Сьогодні тестуємо пакетовані соки. Наголошую, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна перевірити якість продукту в домашніх умовах. Отже, сік натуральний не повинен містити підсолоджувачів. І зараз один з найприємніших і найпростіших способів їх віднайти. Просто куштуємо. Натуральний цукор залишає солодкий присмак у роті на хвилин п'ять, не більше. А от штучні підсолоджувачі нагадуватимуть про себе набагато довше. Це, звичайно, смачно, але не корисно. До речі, на дотик можна віднайти у соку штучні ароматизатори. Більшість з них виготовляються на масляній основі, тож якщо розтерти крапельку між пальців, відчуєте жир такий собі і знайдете відповідний вміст. Але я, чесно кажучи, жодного відчуття жиру не маю. Ті ж такі штучні барвники можна віднайти за допомогою звичайної харчової соди. Для соків червоних, ягідних і цитрусових, помаранчевих, абрикосових способи різні. Ось перший. Додаємо до звичайної водички, у нас є півсклянки, дві дрібки соди. Усе розмішуємо, а потім цей розчин додаємо до соку. Якщо напій набув бурого відтінку, значить ягоди в ньому дійсно були, адже штучні барвники не дали б змоги рідині змінити колір. Другий спосіб для помаранчевих соків. Для цього зробимо такий же розчин соди і водички і додамо його до соку, а потім усе це разом закип'ятимо. Натуральний фруктовий напій має стати прозорого кольору, а от штучний підфарбований залишиться яскраво помаранчевим. Що ж, ви все бачите самі. А ще, якщо додати до помаранчевого соку дві ложки соди харчової, то за кольором пінки, що утвориться, теж можна робити висновок про вміст барвників у ньому. Якщо бульбашки посиніють, значить цитрусових у ньому і не було. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.